Це банда Огризка. Вони відморожені на всю голову. Носять з собою тіла невідомих горилоподібних істот, тиняються по мертвій, засушливій пустці у пошуках кому б надерти дупу. А пустка тут достатньо велика, і в ній вистачає різних божевільних фріків і покручей, які б не проти помірятися піпірками. Ну тобто, в кого палка довше. Ну коротше, ви зрозуміли. Ось, власне, і перші бажаючі отримати палкою по голові. Та, правда кажучи, наші герої вже не просто дрищі, а дрищі, які можуть дати здачу і постояти за себе. Але їм, а точніше Огризку, цього замало. Тож саме тому, як стати кимось більшим, ніж просто шматком м'яса у пустці, буде присвячена ця серія. А також присвячую вам свій телеграм та діскорд, в якому я оповіщу вас про те, коли вийде наступне відео. А ще там будуть умови розіграшу цієї гри. Тож не пропусти можливість надерти дупу пустці. Схоже, дорога пошуку сили привела героїв в кислотні землі, де з неба буквально падає кислотний дощ. Ох, повір мені, ти навіть не уявляєш, що на тебе очікує. Огризок замислив для вас дещо особливе. Та спочатку дійсно треба знайти дах над головою від дощу, щоб ці каліки не перетворилися на жижу на піску. Якраз тут неподалік є печера, там, власне, і зробили тимчасовий табір. Ну що, мої залізні друзі, або поки що м'ясні слабачки, настав час стати сильнішими. Як? Дуже просто. Менше м'яса, більше металу. Сьогодні я підготував для вас справжній сюрприз. Але для цього мені доведеться вирушити туди, куди нормальні люди не ходять, бо вони цінують свої кінцівки. А я ні. Якщо існує пекло для роботів, то воно виглядає саме так. Чорна пустеля, кислотний дощ роз'їдає все живе, блискавки б'ють без попередження, а земля вкрита іржавими залишками тих, хто колись тут мешкав.
Вони не рухаються? Чи вони просто чекають? Чи, може, сплять? Хотів би я сказати, що мені не страшно, але це було брехнею.
Сказав Огризок. А ось і перший пункт призначення наших відчайдушних. Це місто Чорна пустеля. Тут ще вижили якісь залишки роботів, які ну дуже раді бачити живих людей. З ними вони і не проти поторгувати.
О, ось і воно. Товари для справжніх ентузіастів ампутації. Ну що, шановні, я забираю ці чудові ніжки і ці ручки. І, можливо, вашу касу, якщо ви не будете уважні.
Перехід.
Ось він. Ще невідома легенда пустки. Жива гроза караванів. І просто дуже дивний тип. Маленький, але міцний, наче консервна банка сюрстрьомінгу. Його торс – це мрія всіх качків. А от з кінцівками не склалося. Ну, майже. Замість рук і ніг – найсучасніші протези, які він щойно купив, а може й вкрав. Чи робить це його кіборгом? Технічно – так. Чи робить це його розумнішим? Абсолютно ні.
Cause we want retribution.
А ще тут можна знайти дуже цікавого персонажа, якого можна буде найняти в свій загін. Саме з ним Огризок і пішов поговорити.
Цікаво, людина. У нас тут давно не було таких. Я думав, ви всі вже давно вимерли.
Та я й сам так думав, коли зайшов у цю кислотну ванну.
Мда, ви живі ще тільки тому, що занадто тупі, щоб здатися.
І це сказав металобрухт, якому тисячі років.
Я вже не пам'ятаю, коли востаннє бачив когось теплого. Цікаво, наскільки довго ти залишишся цілим тут.
Ну, я планую не залишати шматки себе тут. Хоча, можливо, залишу кілька старих протезів.
Ти псих, але це мені подобається. Гаразд, іду з тобою.
Зум.
Також, чи то в якомусь заводі, чи складі, біс його знає, що це за древня споруда, можна знайти ще одного продавця, в якого можна купити деякі незвичні речі, а саме старі артефакти зброї, арбалетів і ще чогось. Але Огризок прийшов сюди не для цього, а для дещо іншого. Хм, це явно не твоє. А це теж не твоє. В принципі, якщо воно лежить без нагляду, то воно моє. Саме так. Огризок тут обікрав все, що можна. Ой-ой, час тікати. Але не хвилюйтеся, ваші речі потрапили в надійні. Ну, принаймні в мої руки. Що ж, ще одна велика авантюра завершена. Тепер у нас є новий друг, купа протезів і зброї, і вороги серед роботів. Ідеальна комбо.
Знову перехід.
Чудом виживши після бійки з роботами, Огризок постояв, помаринувався під дощем, кислотним, якщо ви забули, і вирішив, що йому треба йти в одне місце. Так, попелясті землі. Не найкраще місце для пікніка, але коли ти йдеш за однією машиною, вибирати не доводиться.
Ласкаво просимо в попелясті землі. Місце, де навіть сама природа натякає, що тобі тут не раді. Повітря просякнуте попелом. Сонце сюди заглядало востаннє тисячі років тому, а місцевий ландшафт варіюється від сірого до ще сіріше, а може і кроваво. Тут мешкають шкіряні бандити, фанатики переробки всього і всіх у стильні аксесуари. Якщо ти думаєш, що їхня назва – це просто жарт, то краще не запитуй, звідки в них стільки запасів шкіри. І точно дивись на їхню броню занадто довго, особливо якщо не хочеш, щоб наступний комплект був зроблений з тебе. Огризок сюди прийшов за кресленням однієї древньої жахливої машини. Останні люди, котрі її бачили, на жаль, зараз прикрашають сталеві кінцівки цих прекрасних роботів.
Welcome to the club, buddy.
А ось, власне, і вона. Знайомтеся, це шелушильня. Древній механізм, створений кимось, хто мав явно дуже специфічне почуття гумору. Її первісне призначення загубилося в часі, але зараз вона служить єдиній меті – роздягати всіх і все до найглибших шарів. Шкіряні бандити вважають її своїм святим граалем. Засунеш когось всередину – отримуєш нову колекцію модного одягу. А що станеться з тим, хто потрапив у машину? Ну, скажімо так, виходять вони вже не такими стильними. Або взагалі не виходять. Як її дістати? Варіантів є два. Або стелс, або бігом. Але я обираю третій. Залетіти, забрати, що потрібно, і звалити так швидко, щоб навіть пилюка не встигла осісти.
Спить куколка.
Так, так, де ж наш трофей? Ага, ось і воно. Креслення шелушильні. Взяли, закрили, зробили вигляд, що нас тут не було. О, а це бонус. Ідеально пасує до мого плану стати наймоднішим в цих краях.
Run.
Ти що, серйозно? Ти вкрав у мене креслення шелушильні?
Ем, ну так. <laughs> До речі, класний трон. Шкода, що я не встиг його вкрасти.
Погоня – це коли ти швидко біжиш від проблем. В нашому випадку від дуже сердитого чувака, який явно переоцінює свою швидкість. Це Савант, місцевий божевільний, який створив весь цей культ шкіряних бандитів. Не будемо вдаватися в його історію, та скажемо те, що він сидів собі спокійно на троні, поки сюди не прийшов огризок, за тими самими кресленнями шелушильні.
Стій, злодюго.
Так, так, зараз. Дай мені секундочку, щоб подумати. Ні.
Знову перехід.
О, А це хто у нас тут такий великий і страшний?
It was at this moment he knew. He fucked up.
Удачі тобі в новому бою. Вірю в тебе. Ну, не зовсім.
І мінус ще один бос. Носився за огризком по всій пустелі. Ох, і він був і настирним, довелося довго побігати, щоб знайти горил, які його роздерли. Ну а я? А я пішов далі. В мене ще є справи. Зробити з моєї банди кіборгів.
Ну що ж, ось ти і відлежуєшся, герой. Знаєш, я спочатку думав просто піти, але потім згадав. Ти ж у розшуку, а це означає, що ти не тільки ходиш у дивному одязі, а ще й коштуєш гроші.
Говорив огризок із тушкою Саванта, яка лежала без свідомлення в нього на плечах, а тим часом прокинулася горила. Та у неї критичний стан. Ну що ж, випий там якогось нурофену або анальгінчику, і живіт перестане боліти.
Отже, мій друже, я тут подумав, що місто само себе не ощасливить твоєю появою. Ходімо знайомитись із місцевою поліцією.
Приніс огризок Саванта в найближче місто, де за нього давали нагороду.
Так, так і що тут у нас?
Та я приніс вам тут одного недогучі фанатика Кельвіна Кляйна.
Неси його до шерифа.
Шериф був дуже радий бачити такого трофея, якого огризок виграв у лотерею. Спіймай мене, якщо доженеш. О, як приємно отримати гроші за туризм. Ну а мені час рухатися далі. Але якогось біса підлога в клітці Саванта прогнила, і він провалився крізь неї. Тож він не втратив такий шанс і давай драпати з міста.
Агов, друже, ти куди так швидко? Слухай, Савант, а ти випадково не хотів би повернутися у місто? Там тебе вже люблять. Ну що, майстер втечі, слабо мене наздогнати.
Я тебе вб'ю, гад.
Ой-ой, який ти страшний. Ладно, побігли в одне дуже затишне місце. Там і поговоримо.
Знову ти. Ох уж ці божевільна фанатики Кельвіна Кляйна сподобалося у клітці.
Кричала варта, побачивши знову Саванта. Це їх дуже здивувало, але вони не розгубилися та почали бити його толпою. Не дивлячись на те, що їх було більше, Савант міг давати здачу. Останній удар був за огризком. Легендарна вертуха!
Ну що, друже, не виходить у тебе з втечею. Але є гарна новина. Ось тобі новий стильний лук. Чистий хендмейд від твоєї банди. Давай, приміряй. Будеш не тільки ватажком, а ще й модником. Да, щось він ж не дуже радий.
Ну що, хлопці, настав той день. Ми стали ближчими до нашої великої мети – прокачати вас на максимум. Але спочатку треба побудувати машину для невідворотних змін.
Ось в'юка машина приступає до будівництва, як ви думали, машини, але не просто, а пекельної, котра буде робити з наших героїв кіборгів, кіборгів-убивць, всього і вся в цій пустці. Ну що ж, машина готова, а це означає, що пора знайти першого добровольця в нашому таборі. Але неочікувано до нас завітали гості.
Слухайте, грішники, Окран дарував вам тіло людське. Не смійте сраний кислотний дощ, не смійте спотворювати його. Тільки Окран є світло, тільки він веде вас праведним шляхом.
Що ж там казав собі паладин святої нації, а тим часом банда замурувалася в цій печері, зробивши навколо стіни, та почала підготовку до темного таїнства.
Е, ви мене чуєте?
Так, так, дуже цікаво, молодець, продовжуй, а ми поки що збудуємо шалашильню.
Air duct. Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm. What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the procedure? Stay calm! Wait, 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 wait. Everybody just calm down!
Отже, наш перший доброволець. Чи готовий ти увійти у світ механічної досконалості? Ось і все. Тепер темний опариш скоро стане таким, як і огризок, механічним кіборгом, і здобуде нову силу. Силу Термінатора. Темний опариш доволі міцний горішок, бо не пискнув навіть сидячи у цій машині. Хоча, можливо, він просто втратив свідомість, як тільки її побачив. Леді та джентльмени, перед вами наш перший, поки що новий огризок, бо протезів в нього немає. Так, друзі, не бійтеся. Скоро й настане ваша черга. І ми всі станемо справжньою машиною руйнування. О, ви ще тут? Ну то давайте, удачі вам там з вашим екраном. У нас тут справи важливіші. От ви, наприклад, як збираєтесь воювати, коли вам відірве руку чи ногу? Ну а що, це Kenshi. Тут таке кожен день. Але я вирішив цю проблему. Трохи технологій і готово. Новенькі протези. Правда, є нюанс. Вам доведеться спочатку втратити кінцівки. І тут я задумався. В реальному житті все ж краще, коли кінцівки залишаються на місці. Але бувають ситуації, коли нові технології реально змінюють життя.
А якщо серйозно, то я займаюся три де-друком. І не просто для фану, я друкую корисні штуки для української армії. Деталі, кріплення, обвіз для техніки та зброї. Боєздатність – це не тільки сила, а й технології. І якщо в Kenshi огризок перетворює своїх людей у кіборгів примусово, то в реальному житті технології допомагають тим, хто цього реально потребує. Якщо ви хочете підтримати цю справу, то всі деталі в описі під відео. Кожен донат – це пластик, який перетворюється на корисну річ на передовій. Разом робимо армію сильнішою. Ну а тепер повертаємося до того, як роблю свою банду ще більш залізною. Зміна кадра. Ну що, панове, настав час великих змін. Більше не треба боятися, що тебе хтось скрутить у баранячий ріг. Тепер у тебе цих рогів просто не буде. Відповідальна за нашу трансформацію в'юка машина. Вона ніколи не мала потреби в протезах, бо народилася одразу готовою до фінального босфайту. Її стратегія проста – заштовхати всіх у цю прекрасну антисанітарну машину та дивитися, що залишилося на виході. Хто ще сумнівається? Ні? Ну й правильно. Ми ж не для того сюди прийшли, щоб лишатися в цьому тілі. Так, десь тут мала би бути заспокійлива музика, але її не буде. Тому що ми робимо це не заради задоволення, а заради влади та сили. А поки моя команда вчиться жити без зайвих деталей, я, як відповідальний лідер, займаюся шопінгом. Моя місія – купити, або, скажімо так, тимчасово запозичити протези. Звісно, коли купуєш у чорній пустелі, головне не ставити запитань, де вони це взяли, чому цей протез виглядає так, ніби вже когось пережив. Але в мене немає часу на сумніви. У мене тут фабрика кіборгів працює на повну потужність. І тут з'являються вони. Пилові бандити. Їхній головний кричить щось про мир, дружбу, жвачку. Але я то знаю, як закінчуються такі переговори. Щоб не завадило американцям це знати, але то люди, які живуть на іншій планеті. Головне в переговорах – слухати. Ось ми і слухали. Слухали і ще трошки слухали. А потім терпіння в цього борця за мир закінчилося. І тут сталося те, що мало статися. Розмова різко перейшла в формат «я тобі зараз морду наб'ю». <laughs> Прикольно, якби так само було в Саудовській Аравії. А то було б смішно. Але є одна маленька проблема. Їхні палки трохи програють нашим залізним рукам. Буквально програють. Вони просто відскакують від них, як дитячі іграшки. Ну а що сталося з їхнім головним? <laughs> Це вже окрема історія. Але повірте, він точно не очікував такого фіналу.
І ось поки наш новий друг відпочивав у найбільш затишному місці в таборі, а ви і так знаєте, про що я, а до нас завітали вони. Місцеві корови, або бики, або щось рогате, що виживало тисячі років в умовах апокаліпсису, і тепер вважає себе царем пустки. Або не вважає, то стільки цих тих тварюк, що в біс його знає, хто тут цар. Ну що ж, дорогенькі, не витрачайте можливості, сьогодні у нас день протезів і стейків. Час поповнити запаси. Проблема одна, ці штуки явно не в курсі, що вони вже мертві. Але нічого, переконаємо їх по-старому. Добрим, перевіреним методом стусана по голові. Ну от і все. Тепер у нас є ідеальна дієта. Протези для сили, м'ясо для виживання. Баланс дотримано. Я не знаю, скільки разів я вже намотав цей маршрут. Чи є тут хоч якась програма лояльності для постійних покупців?
Вітаю, ви втратили всі свої кінцівки. Бажаєте вкрасти?
Сказав один із скелетів. Схоже, в них зависла операційна система після того, як огризок багато разів вкрав у них протези. Дякую за знижку, сказав огризок та пішов далі в табір з новою партією протезів. І ось коли банда вже насолоджувалася своїми новими кінцівками та шматком свіжої плоті, прибули вони, паладини святої нації, і вони були не в захваті від наших трансформацій.
Ви зреклися людської природи. Ви осквернили своє тіло цими жахливими машинами.
Та йдіть ви! Я це вже чув. Ви хоч самі розумієте, що кричите під дощем, який вас буквально роз'їдає.
І ось тут в їхніх головах щось клацнуло. Вони вирішили не чекати і почали ламати наші прекрасні ворота.
Хлопці, ви впевнені? Ви взагалі бачили, що сталося з попередніми? Ось вони лежать у вас під ногами.
І що ви думаєте? Правильно. Вони продовжили свої релігійні промови рівно до першого удару. А далі стандартна схема. Крики, удари, хтось уже лежить у піску. Без свідомості. А може й без кінцівок.
Знаєте, я був відсутній буквально декілька хвилин. І що я бачу? Новий трофей! Ви хоча б залишили мені когось? Ну що, друже, здається, у нас із тобою з'явився вільний квиточок на ту саму машину.
Де раніше відпочивав твій новий сусід. Ти ж не проти, так?
Але знаєте, що найцікавіше? Колись давним-давно я теж був одним із них. Мав дім, мав роботу, мав віру. Вірив у Окрана, як і всі, як і належить праведному громадянину, і думав, що так буде завжди.
Кохана, я вдома.
Заходь, любчику, я вже готова. Візьми мене повністю.
Ти що таке кажеш? Ти ж знаєш, що це великий гріх. Нам не можна.
Та скільки вже можна гратися у цих святош? Мені набридло.
Бісові сатанинські відроддя спокусили ще одного праведного. Паладин, затримайте їх і віднесіть в найтемніше місце. Ви зрадили окрана нашого. Ви грішники і понесете за це відповідальність. Страшну кару.
Я хотів на ваші проповіді. Моя, моє коха... Кохання моє.
Ось так все і скінчилося. Але що було далі, ви знаєте. А далі почався шлях помсти.
У наступній серії на вас очікує дещо максимально божевільне. Кукуха поплила повністю.
Retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Reach just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.